Територія нинішньої України поступово ділиться начебто на три різні світи – степ, лісостеп та Полісся, з бурхливими військовими зіткненнями на півдні і відносно тихим, укритим в лісах та болотах життям на півночі. А вже починався залізний вік. Одержання заліза з болотних руд – ще одне з вирішальних досягнень людства. Адже технологія дуття, започаткована в дев'ятому віці до нашої ери з відкриттям у Східній Європі ковальського горну, продовжує в непізнаному вигляді існувати й донині – в мартенах, домнах, конверторах для виплавки сталі. В першому тисячолітті з'являються залізні плуги й сокири, мечі й ножи, а з ними розширюються орні землі, вдосконалюються ремесла, виникають надлишки товарів, а отже і росте торгівля. Людство вступило на шлях накопичення багатств і озброєння, а з ними і на шлях майнової нерівності, загарбницьких воєн, великого переміщення народів. В сьомому-шостому віках до нашої ери переселенці з Греції колонізують Середньоземномор'я, Малу Азію і засновують міста-поліси в північному Причорномор'ї та Криму – Ольвію, Херсонес, Пантикапей, сучасна Керч, Феодосію, Керкінітіду, сучасна Євпаторія та інші. Багато століть існували ці форпости давньогрецької культури, розповсюджуючи вплив розвинутої елліністичної цивілізації на племена, що проживали в степовому Причорномор'ї та Подніпров'ї. Тоді ж, у першому тисячолітті до нашої ери, з'являються в Причорномор'ї кіммерійці, іранський народ, що жив на півдні Східної Європи ще з середини бронзового віку. Керована царями держава цих войовничих кочових скотоводів була рабовласницькою. З численних походів привозили вони полонених, а з ними й високу ремісницьку та художню культуру південних народів – Урарту, Лідії, Фрігії. З кімерійцями, мабуть, і прийшли в Подніпров'я залізо і перші технології його обробки. Не менш розвинутими були і тодішні жителі Криму – таври. Давньогрецький історик Геродот писав, що займаються вони скотарством та риболовством, були умілими ремісниками. Десь біля початку нашої ери рабовласницьку державу таврів захопили римляни, а потім звели на нівець татарські рештки Золотої Орди.
А кімерійців витіснили і частково розчинили в своєму суспільстві скіфи. В сьомому віці до нашої ери прийшли вони у північне Причорномор'я з Центральної Азії і панували там чотириста років. Межі їх величезної кочової держави сягали далеко уздовж Дону і Дніпра. Сміливими воїнами, незрівняними стрільцями з лука були скіфи, вправними скотарями, вмілими ремісниками і талановитими художниками. Справжніми символами скіфської величі стала уславлена золота пектораль з кургану Товста могила на Дніпропетровщині, гребінь із Солохи, прикрашений зображенням посуд із Чортомлика. Потрапили під владу могутніх скіфів і перейняли багато що з їх звичаїв та мови і праслав'янські землеробні племена, так звані скіфи-орачі. Їх поселення тягнулись серед українського лісостепу аж до нинішнього Києва. А в третьому віці до нашої ери не стало на праслав'янських землях і скіфів. Витіснили їх також іранські і ще більш войовничі племена Сарматії. Їх назва походить від іранського саоромант, підперезаний мечем. Зайнявши північне Причорномор'я і відтіснивши скіфів у степовий Крим, сармати, також рабовласники, майже шістсот років вдало поєднували загарбницькі війни з торгівлею, кочове життя з чудово розвиненим похідним ремісництвом. На відміну від скіфів з їх чоловічою військовою демократією, в Сарматії провідне місце займали жінки, які не тільки керували, але й відважно ходили у військові походи. Коли вони, писав про сарматів римський історик Тацит, з'являються конними загонами, ніякий інший стрій не може дати їм відсіч. В такий спосіб сармати дійшли аж до Аралу і розпочали загальноєвропейський похід проти всевладного Риму. Але в середньому Придніпров'ї їм довелося відступити. В кінці першого тисячоліття до нашої ери саме там формується велика співдружність племен, яка залишила нам археологічні пам'ятки так званої зарубинецької культури, по назві села Зарубінці під Каневом, де було відкопане перше з відомих поселень тієї культури.
шістсот років з кінця третього віку до нашої ери до четвертого нашої тягнеться зарубінецький період слов'янської історії. Ці племена, що внаслідок складних етнічних процесів сформувались на зміну скіфам-орачам, жили окремими невеликими родинами у заглиблених в землю будиночках із двосхилим дахом, чиї стіни являли собою обмазаний глиною плетінь. В кожному поселенні виплавляли залізо, жінки робили керамічний посуд, тканини. Мали обширні торговельні зв'язки з півднем вниз по Дніпру. Кількість знахідок римських монет того часу в районі Києва найбагатіша в Східній Європі. Отож із племен цієї культури і згуртувались слов'яни, першу згадку про яких зустрічаємо у Плінія Старшого в першому віці вже нашої ери.